Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко! Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Як цап над бараном насміхався». Якось одного погожого зимового дня баран прогулювався містом і підбирав стебла сіна, що випадали із возів. А біля будинку неподалік, на ганку, грівся на сонечку цап. Побачив він барана та й давай із нього насміхатися. Ей, ти, опудало, що ти вбирався в цей кожух? Е-е, ти ж в ньому ледь ідеш. Неповороткий, як отой ведмідь. А глянь на мене. У цьому одязі я гарний і жвавий. Е, нехай я опудало, але мені добре в моєму кожусі, відповів баран. Цап підвівся і почав ще більше вихвалятися своєю білою шерстю. А у мене вбрання біленьке і легеньке. Я можу в ньому навіть танцювати. І тут цап підвівся на задні ноги, передні поставив на тин, почав вертіти на всі боки головою, махати хвостиком і бородою трясти. Баран подивився на цапові викрутаси, а потім каже: «Зачекай-но трохи, ось увечері вдарить мороз, тоді побачимо, хто з нас краще вдягнутий». Вечір не забарився. Сіло сонце, піднявся сильний вітер і аж затріщав мороз. А баранові хоч би що, крізь такий кожух його мороз не бере. Цап – то вже й інша справа. Як скрутив його мороз, той підскочив так, наче його хтось ошпарив. «Ей, баране!» – закричав цап. «Скидай мерщій свого кожуха, бо я мерзну!» Хм, навіщо мені ж це робити? Невже такий пан, як ти, вдягне на себе оцей страшний кожух? Посміхнувся баран. Тоді цап почав його благати. Ой, брате, баранчику, не, не витримаю, дуже мороз щипає, неначе голками крижаними вже колить. Дай хоч притулитися до твого кожуха та боки погріти. Та йди вже, грійся, каже баран. Знаю я, що не з добра пан у пальтечку серед зими ходить. Він кожуха не має. Нехай на вигляд мій кожух і не ошатний, та на мороз він цілком удатний. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.